Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми думали, зима довго у нас ой, не затримається, а воно вже сьогодні який третій чи четвертий день. Я вже не пам'ятаю. Сьогодні двадцять третє листопада, вже вечір, це вже восьма година. Я вийшла по дрова підкинути в котел, а тут а знову сніг. Ось, трошки він і розтав, але знову намело. А це, друзі, вже ранок наступного дня. Вчора завірюха була ввечері, а сьогодні вже весна. Дивіться, снігу зовсім немає. Трошечки ще залишилося. І все. У свиней сніданок. Зараз поїдять, треба в них повичищати. І трошки хочу зробити переселення, подивитися, як вони будуть вживатися. Зараз буду вам показувати. Ну і ще в мене є одна справа на сьогодні, яку ми не встигли зробити до снігу. А зараз треба швиденько все це зробити, бо там далі стоїть, що сніжок буде і мороз. Я в цієї вичистила, і у нас буде переселення. Зараз побачите, що ми задумали. О! О! Давай, діти до тебе повертаються. Пішли. О, я думала, це кабанчик, а це ця свинка менша така тяжка. Ні, пішли назад. Так, стій. Вертайся. Хотіла малих переселити до матері своєї, ні. А вона таке там витворяла, не йде діло. Так що будемо дивитися. Вона там наче їх і не ображає, та звичайна свинка. Але просто вона така шустра, вона оце отако в неї все, вона літає, вона їм заважає просто-напросто. Вони лягли і хочуть полежати, відпочити, а отої от таке все. То подивимося. Або ще вони так побудуть, просто зима, хочеться, щоб вони всі разом були, щоб тепліше було. А ні, то в нас є куди їх відселити. Будуть вони вдвоє. Подивимося, як воно далі піде, поки так. Нехай сидять, хочу просто, щоб їм тепленько було. Так, залишилось мені ще поприбирати оцього і все, йдемо далі. Вчора зима була, сьогодні вже весна. Що там?
Я цю малу свинку взяла на руки. Я то думала взагалі щось так перший, перша вона пішла, думала, то кабанчик. Вона така тяжка, мала-мала така, важкенька. Значить, ростуть. Недаремно ми їх кормимо. Так? Дітей своїх не, назад не взяла. Каже, таке придумала. Ну нічого, подивимося, ні, то є куди їх відділити. Так, я в цих прибрала вже. Бачите, хто питав, що переживають, що ці малі не їдять. Їдять, он ця он дуріє, бігає, валяє все, ті їдять. Вони так разом і не дуже б'ються, просто вон вона невгамовна, у неї шило в одному місці, вона крутиться, вона мене вже а, як, виморила. Я оце коли до неї йду, там, ну до неї, до них йду, чи прибирати, чи їсти несу, я налаштовуюсь, бо це караул. Не знаю, чи всі це такі оці білі свині не в'єтнамські, невгамовні, чи я не знаю. Ну, у в'єтнамців характер набагато кращий, вони спокійніші. Ця вон щось подряпалася десь. Вона і там треться, і там треться. Ті собі сплять, а ця щось пригоди шукає. Так, переселення не відбулося. Йдемо далі працювати. Зараз ще трохи соломи їм підкину. І все, вийшла перекур, бо вона мене затуркала. Вийшла на город. Хочу тут дещо зробити. Петрушка під снігом. А я буду зараз вкривати виноград. Ми не встигли. Добре, що хоч встигла я його обрізати. А зараз треба його закутати, підготувати до зими. Ще вон там ожина є. Бачите, на городі вже снігу нема. Розтанув. От надуло так гарно в нас снігу. Так що зараз буду приступати швиденько, бо щось таке, воно якось темно на вулиці. Чи сніг, чи дощ, щось буде. У мене вже процес пішов, ось почала вкривати. Зараз буду продовжувати. Так, що я можу сказати? Я невеликий знавець у винограді, але можу сказати, що це зараз був сніг, мороз. Я думаю, це не шкідливо йому. Шкідливо мороз і сніг уже коли весною починається сік рухатися, тоді він може замерзнути. А зараз, думаю, все з ним нормально, бруньки не відкриті ж. Так що вкриваємо.
Деякі пишуть, що не вкривають. Ні, ми вкриваємо, бо у нас було таке, що померз він. Перший рік ми посадили його і думали, це так просто все з цим виноградом. Буде він плодоносити нам, дарувати плоди. А ні, треба за ним дивитися, обробляти. Дуже багато з ним мороки. То вкриваємо. Так, головне не зламати. І зараз отак землею прикладу, щоб воно нікуди не дівалося, а потім по весні розгребеться воно. Половину ряду я вже вкрила. Трошки негарно виходить, так воно. Ну нічого, саме головне, щоб він не померз, а гарно, не гарно, то вже таке. Немає в нас такого рукава чи з агроволокна, чи чого, щоб зараз отак ряд вкрити, як це роблять професійно. Буду я далі вкривати, хоч цей ряд сьогодні вкрию. Якщо вкрию, ні, то завтра вже з чоловіком. Він буде вдома, то разом. Так що, отакі в нас справи. Йду далі працювати. А кому подобається, залишайтеся з нами на каналі. Всім всього доброго, до нових зустрічей!